Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам легендарну снайперку нашого любимого генерала Грівуса, яка вже є в Fortnite, і вона міфічна. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось так виглядає генерал Грівус. Він є дуже сильним персонажем, в нього є чотири руки, і в кожній з рук є зоряний меч, яким він б'ється. Я вирішив полетіти на Сіапорт Сіті, бо звідси дуже добре шукати силу джедаїв. А нам треба саме сила джедаїв, бо нам треба меч джедаїв. Як бачите, я прилітаю, тут якийсь міні-спортзальчик, потім якісь ліжечка, є балкончик, піднімаюсь далі, на кожному поверсі щось нове. Наприклад, на цьому поверсі якась кухня, міні-буфет, потім я падаю в ліфт, тут якийсь одяг, магазин одягу, такий міні-супермаркет, може якийсь Nike, не знаю. Коротше, щось прикольне.
Я тут трохи поламав, як бачите, червоні двері, виходжу наружу, збираю якусь зброю, тут знову кухня, якийсь міні-заклад, піднімаюсь наверх, стрибаю просто по дахам, тут ступеньки, розумію, що біля мене є потяг, але мені він, чесно, не треба. Я збираю зброю, собі ходжу далі спокійненько і бачу, що тут є дві якісь людини. І я хочу знайти їх. Я беру свій дробовик і починаю шукати. Це два бота. Один, як бачите, ходив, я по ньому навіть трохи не попав, потім добиваю його, бачу другого, стріляю, добиваю його. В нього були двійні пістолети, які я вирішив забрати. Це пістолети мандалорців. Я сів на гелік і доходжу до портала з Рей, з голограмою її. Я приймаю її тренування, заходжу в портал до неї, вона мене запрошує в свою галактику, я іду туди, потім виходжу вже з мечем джедаїв, якраз який мені і потрібен був для нашої місії з генералом Грівусом. Сідаю до геліка і просто пробую їхати туди, куди мені треба. Як бачите, по дорозі я собі їду, тут дуже багато таких міні-гір, бачу червону шафку, де, де можна одягтись в штурмовика. І, як бачите, заїжджаю на такий апостол, щось типу того. Тут є легендарна скриня, яку я відкриваю, і мені випадає легендарна снайперська гвинтівка мандалорця. Вона реально виглядає прикольно. Я прицілююсь і стріляю нею. Далі я собі просто їду і знаходжу гору з генералом Грівусом. Вона виглядає ось так. Це просто такий міні-лагерь, в якому можна з ним порозмовляти, в нього щось можна купити і дати йому міфічний меч джедаїв. І тоді ви отримаєте взамін ось таку покращену ай к'ю одинадцять марксманську бластерну гвинтівку. І це реально прикольно. Що ви можете з нею робити? Ви можете прицілитись, ну і в принципі стріляти. Вона перегрівається не сильно швидко, але урон від неї дуже великий. Перезарядка в неї доволі швидка, тому ця зброя дуже імбова. Її можна отримати всього лише за джедайський меч, який можна дуже легко знайти. Просто головне принести раніше, чим хтось порозмовляє.